Вітаю вас, друзі! І я, як і обіцяла, додаю додатково відео уроки по новорічним майстер-класам. Зараз ми з вами будемо створювати новорічний віночок. Давайте трішки поговоримо про новорічні віночки, які вони бувають. Коли ми будемо створювати з вами віночки, ви повинні одразу розуміти, куди ви хочете цей віночок, щоб він у вас був. Це може бути або на двері повісити, так, ззовні, або зсередини. Це може бути на вікно віночок, на стіну. Це може бути віночок на стол. Зараз це дуже актуально роблять віночки на столах зі свічками, зеленими, з прикрасами. І е, я хочу вам показати один із варіантів, е, як створювати новорічний віночок. Ну що, поїхали? Спочатку я хочу розповісти, е, як створювати саму основу для новорічного віночка, тому що в деяких флористів вже є, на деяких базах можна придбати цю основу, а деякі хочуть зробити це власноруч. І я покажу, як його створювати. І як я колись також створювала такі віночки власноруч, тому що раніше в нас не було таких заготовочок, і ми створювали їх, ну, вигадували самі. А зараз це вже так дуже часто практикується. І так, мені потрібно, звичайно, сіно наше, да? Сіно, яке продається в господарчих товарах, товарів для кроликів, для зайчиків, так? І поїхали. Я беру це сіно і роблю з нього ось таку ковбасочку. Раз, невеличку. Невеличку роблю ковбаску по діаметру, так? І просто обережно все це проматую нашою мішковиною. І можна зробити невеличкий кнут всередину, але я буду дуже міцно його прокручувати. І таким чином я сама створюю собі основу для нашого віночка. Ну, коли не було в нас можливості придбати вже готові заготовочки, так, ми створювали їх самі. І ось таким чином обережненько підматуємо ще нашу соломку. Ось так. І створюємо наш віночок. Це дуже швидко робиться. І потім будемо продовжувати створювати віночок з нобілісу. Можна з нобілісу, можна з сосни. Ось ось так раз. І ось тут, коли у нас вже закінчується, ми додатково ще беремо нашу соломку. Це такий максимально економний, незатратний спосіб. Ну, взагалі, приблизно ціна виходить, як і е, заготовочки, але ви собі можете зробити таких там один побільше, другий поменше, так, віночок. І тоді вже буде У вас гарні дві композиції. Взагалі, все, що створюєте своїми руками, все, що ви вигадуєте, воно завжди буде в топі, завжди буде актуальним. Тим паче, зараз в наші часи все більше і більше становить популярними, саме коли створюють власноруч. Так? Тому пробуйте, створюйте. Ось так от раз. І закручуємо, закручуємо наш віночок. Дуже-дуже міцно, щоб наша солома... Ну, ми ще декілька разів пройдемося обов'язково. Щоб наша солома ніде не виглядала і наш віночок виглядав максимально охайним. Ну, ось дивіться, ми вже зробили невеличку основу віночка. Приблизно основа така коштує, ну, десь сімдесят, вісімдесят, може навіть сто гривень. Невеличка. Я вже не пам'ятаю їхню ціну, бо ми самі створюємо ці основи. Ну, а я в мене ще може бути на два, а то й на три. Ну, ес ем ель, так? Може бути без проблем. І ось так ми його гарненько закручуємо. Закручуємо. Раз. І готуємо наш гарненький каркасик. Я хочу його в дальнішому зробити на стол, тому він повинен бути в мене, мабуть, трішечки, трішечки більший. І ось я зараз ще візьму одну собі частиночку. Раз. І ось так гарно-гарно проматуємо. Можна робити на е, заготовки з пінопласту. Так, можна робити з піноплексу. Кому як зручно. Зараз дуже багато різних є варіантів. Тому обирайте собі, е, який вам саме більше підходить. Ну, я не заморачуюсь. Я ось зробила собі, кажу, все власноруч створюється. У мене всі мої багато, дуже багато робіт створюються саме власноруч. Оп. Ось так. Раз. Раз. Все. І ми закриваємо наш круг. Закриваємо. Раз. Опа. Ось тут можна додати ще трішечки, ось саме на оцьому нашому сході, ось так от, да, можна додати іще трішки соломи, щоб воно в нас тут не розв'язалося. Ось так, раз. І два. Все. І починаємо ось тут далі змотувати.
Нашу частину. Раз. І все лишнє ми пообрізаємо. І ось вам вже готовий. Буквально тут пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, вже ваш віночок готовий. Раз. Ось гарненько проходимось нитками по ньому. І все. І у нас вийшов екологічно чистий, гарний віночок, прям як полюбляють зараз наші клієнти, так? І зав'язуємо на узілочок флористичний раз. І ще раз. І затягуємо. Або можемо підклеїти навіть і клеєм. Ось так от загортаємо. І проходимося ось тут ще трішки можна клеєм. Хоп. Доводимо до ідеалу наш віночок. Обрізаємо наші, можна іще раз пройтися гарно нитками, але він у мене буде з усіх сторін закритий, тому мені, в принципі, можна буде його і так залишити. Раз. Раз, все. У нас гарнесенький віночок, такий доволі міцненький. По діаметру він у нас приблизно, ну, десь тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів, і буде він трішки більший вже, коли е, він буде з ялиночкою. Так, переходимо до нобілісу. І так, наші гілочки нобілісу. Ви вже знаєте, як створювати його, грамотно розділяти деякі частини. Зараз ми його просто поділимо, наші гілочки, так? І оці, які самі такі хрупенькі, вони в нас підуть по колу. Так, а ось такі величенькі, я ще подивлюсь, куди нам їх краще буде примостити. І так, обов'язково беремо секатор і починаємо з нижніх прям гілочок. Можна прямо аж ось так от. Тобто ось так, раз, раз, раз. І оці прям малесенькі. І тоді в нас, щоб у нас дуже великі гілочки не торчали. І ми будемо його ось так от прикладати, кожну нашу гілочку, і будемо закріпляти, і таким чином будемо плести наш віночок, щоб він був охайний. Такий, знаєте, щоб він був красивенький і охайний. Тому грамотно розділяємо наш нобіліс на ось такі гарні соцвіття, так, їхні.
Ось невеличкий раз. Я це дуже швидко зараз роблю. Ви знаєте, що нобіліс, для того, щоб він краще стояв, щоб він розпушився, да, нобіліс може бути без води. Так, це правильно. Але для того, щоб нобіліс краще стояв в ваших новорічних композиціях, рекомендовано його до початку роботи поставити на водичку. Тоді він нап'ється і буде дуже гарно стояти у ваших клієнтів. Він нап'ється, його гілочки розправляться. Оці навіть можна ось так от зробити раз. Отут я ставлю, я її обріжу, і вона ще може піти в гарну композицію. Так, грамотно розподіляємо обов'язково нобіліс також. Так, в мене пішла одна гілочка щойно нобіліса.